Законопроект номер тридцять два п'ятдесят один про зниження акцизного збору на імпортні автомобілі вже з першого липня дві тисячі шістнадцятого року набуде чинності. Втім, поки що закон не підписаний головою Верховної Ради і не переданий на підпис президенту. Процедуру заблокував народний депутат Дмитро Святаш, зареєструвавши проект постанови про скасування закону про зниження акцизів. Проте, чи вигідний він буде для українців, для тієї частини власників бюджетних автомобілів з іноземною реєстрацією, хто найбільше розраховував на новий закон, нічого радісного він не передбачає. Нові акцизи не поширюються на авто, випущені до першого січня дві тисячі десятого року.
Єдиний варіант е, позитивний для е, наших пересічників від цього законопроекту – це продати свої автомобілі і купити за дуже зниженим митом і акцизом малолітражні автомобілі.
Проте для середнього сегменту українських автомобілістів шансів придбати новіше авто із-за кордону стане суттєво більше.
Тут є великий позитив для, ну, для всіх українців. Наприклад, хто хоче собі придбати автомобіль нормального, такого середнього класу, мова йде про хороші автомобілі, яким два-три роки, чотири. Він його може придбати за нормальну ціну замість, наприклад, автозаз Віда автомобіля паперового або якихось інших наших ланосів і так далі.
Павло Білецький припускає, що цей законопроект суттєво змінився, доки дійшов до голосування.
Проблема в тому, що від, відшліфований, дуже сильно відфільтрований був законопроект. Все хороше, яке було, воно, воно фактично відпало від цього законопроекту. Залишилися лише ну, ті речі, які, в принципі, не так автомобілістів з іноземною реєстрацією задовільняють, як ну, всіх автовласників або людину, яка бажає купити автомобіль. Ми очікували, але ну, це добре, що є прецедент взагалі, що прийнятий один законопроект. Від нього можна відштовхуватися і просувати інший законопроект.
У Львові в осередку громадської організації Західноукраїнської асоціації власників транзитних авто спільно з митницею розробили схожий законопроект, в якому не обмежений вік автомобілів для розмитнення за такими маленькими ставками. Активісти переконані, якщо за нього проголосують, то це буде саме соціальний проект, якого так всі чекали.
Головне, щоб потрапила наша ініціатива, яку ми у Львові розробили, <clears throat> в Верховну Раду. І ми подивимося, як на неї зреагують депутати. А якщо буде прийнятий цей законопроект, я його обов'язково розмитню і буду кататися.
Закон тридцять два п'ятдесят один є вигідним і для Євросоюзу. Україна в разі його прийняття стане країною збуту європейських вживаних авто.
Така ситуація є вигідною, в принципі, для європейського автомобільного ринку. Є тенденція на загальноєвропейському світовому ринку для більш економних, енергозберігаючих нових технологій і для розвитку подальшого перенасичений автомобільний ринок. Тому для них це гарна можливість позбутися і вивільнити ринок, авторинок.
За зниженою ставкою акцизного збору найвигідніше буде придбати авто з об'ємом двигуна до півтора літра, а сума розмитнення авто суттєво зменшиться.
Саме законопроект стосується зменшення ставки акцизного збору суттєво в двадцять вісім разів. Тобто, в принципі, можна сказати, що якщо раніше процедура розмитнення складала приблизно ще одну суму вартості автомобіля, тобто була досить нереальною, необґрунтованою, то на сьогоднішній день вона зменшить цю процедуру і суму до тридцяти-сорока відсотків.
Дія цього закону може негативно вплинути на продажі нових автомобілів, особливо у прикордонних областях. Представники офіційних автосалонів поки не готові коментувати ситуацію, вони в очікуванні. На вторинному ринку також може змінитися ціновий діапазон.